Привіт, друзі! Ще одна річ, яку маю честь радити, це вже мій доробок, мій авторський доробок, манускрипт «Рукопис моїм нащадкам». Ідея створити книгу, в якій би була можливість писати свої історії, свої перепроживання, своє щось таке сокровенне і сакральне, яке би я хотіла, щоб залишилося по мені. Людина живе доти, поки є про неї пам'ять. Ми не вічні, але життя вартує того, щоб про нього згадували нащадки і передавали цю згадку у вигляді рукопису з покоління в покоління. Читали, надихалися, переживали життя і, можливо, теж писали свій рукопис. Є щось в цьому таке містичне, правдиве, подивитися на життя очима предків і ніби відчути їх життя, їхні відчуття, переживання, збагнути докори сумління, почерпнути жалю, порадіти разом, розділити біль, пишатися й надихатися, побачити простір довкола того часу, в якому жили, що їх оточувало, чим займалися, яким був світ тоді, чому присвячували власний час. Рукопис як пошук змістів, смислів чи відповіді на очевидні питання, які перед людиною ставить життя. Рукопис як хронологія основних подій і не лише їх. Рукопис як настанова чи побажання нащадкам, а можливо інструкція до дій в особливо важкі моменти. Рукопис переосмислення, рукопис перепроживання, рукопис усвідомлення. Лише власнику цієї книги вирішувати, що він чи вона захоче в неї вкласти, які тексти подорожуватимуть поколіннями нащадків. Сміливість, відвертість, щирість – це те, що у всі часи цінувалося найдужче, а вартує дріб'язок. І нехай ваш манускрипт стане прикладом передавати мудрість старших поколінь молодим. Я якийсь період часу накопичувала свої вірші, свої тексти як свою рефлексію і своє перепроживання тих історій, які мені як спеціалісту приходиться чути в своєму кабінеті, в індивідуальному контакті з жінками, з матерями, які пережили втрату найближчих, найдорожчих людей.
Це той біль, який я мусила кудись виразити, слухаючи, чуючи, разом плачучи, разом зцілюючись, проходячи ці етапи горювання. І на цьому каналі Арана Веста на Ютубі ви можете навіть знайти в відкритому доступі деякі свої тексти, вірші, які я спромоглася записати для широкого загалу, аби вони були в доступі. Менше з тим, в якийсь момент я відчула, що мені цього недостатньо. І коли моя родина втратила тата, нашого першого тата, у 22-му році я зрозуміла, а моєму рідному тату вже теж за 70, і я зрозуміла, що я дуже хочу, щоб люди, які неочікувано можуть піти в будь-який момент з життя, в міру свого віку, рідні, близькі, вони мали що залишити по собі не лише в вигляді спадщини матеріальної, це має бути якась духовна спадщина. Ми по-особливому особливо трепетно відносимося до світлин, так, які залишаються в нас, про тих людей, яких уже немає, яких ми неочікувано втратили. І світлини, відео – це все те, що продовжує жити і продовжує нам нагадувати про ті прекрасні часи, про ті прекрасні стосунки, про ті прекрасні взаємодії. І ідея рукопису народилася сама собою, як бажання, в першу чергу, мені, своїм рідним, створити якийсь інструмент, куди б вони могли писати своє сакральне, про свої історії. Хтось пише мемуари, хтось пише ще щось, а от я вирішила, що це має бути якась така книга, яка універсальна і нейтральна сама по собі. Але разом з тим всі її вільні сторінки саме для того, щоб кожен написав свою історію, те, що він хоче передати своїм дітям, внукам, правнукам, праправнукам. Ми всі не вічні, ніхто з нас не залишиться в цьому житті назавжди. Кожна з нас піде в свій час цього життя, так само, як пішли з нашого життя ті, кого ми сильно любили.
І хтось, хто буде проводжати нас в останній шлях, так само колись буде горювати, буде в скорботі, буде проживати втрату і буде думати про те, що не встиг сказати, не встиг зробити, не встиг донести, не встиг, не встиг, не встиг. А хотів би продовжити, хотів би отримати шанс попрощатися, поспілкуватися ще раз, сказати щось важливе, що не було досказане. І ця книга для мене це шанс зараз, вже просто зараз почати писати своїм дітям, своїм внукам історії про мене, про себе, про моє життя, про мій шлях, про мої злети й падіння, про мої успіхи і невдачі, про моє проживання горя і втрати, про моє проходження цього досвіду, унікального досвіду зараз, яке мені далось в моєму житті в цей неймовірний час, коли на моїй землі, на моїй території, в моїй країні, в цю епоху, в цей історичний факт, коли країна виборює свою незалежність, коли ми всі на межі виживання, коли ми всі сьогодні живемо, а завтра не знаємо, чи ми прокинемося, коли ми всі відчули на власному житті, на власній шкурі, що таке війна. І дай Бог, щоб наші правнуки ніколи не знали, що таке війна в її реаліях. Але якраз оці історії, які я пишу тут, окрему книжку для свого сина, окрему книгу для своєї доні, те, як я бачу це життя, те, як воно, оці всі сучасні дні, мої усвідомлення, мої інсайти, мої откровення, мій біль, моє щастя, абсолютно різні моменти, вони складаються в ті тексти, які лягають в цю книгу. А ця книга присвячена була в першу чергу моєму тату, її народження було присвячено моєму тату, але сьогодні вона вже подорожує в скриньках багатьох жінок, які зрозуміли, що готові писати свою історію. Бо ми не знаємо, як наші діти будуть пам'ятати про ці моменти. Ми не знаємо, як наші внуки будуть відноситися до цих подій, подій нашого реального фізично-фактичного життя.
Чи будуть засуджувати, чи будуть знецінювати, чи будуть любити і поважати цей досвід, і будуть розуміти, чим ми жили, як ми жили, про що мріяли, як страждали, як виходили з цієї депресії, як знаходили сенси і змісти в моменти, коли були розчаровані і коли нас накривала апатія і просто знесилля. І це ті такі дуже чесні, дуже щирі і дуже про життя моменти, які не вигадані, які не з кінофільмів і не з чужих книжок. Це книгу, яку ви берете в руки і починаєте писати сама, тримаючи в руках власну ручку і виписуючи зі своєї голівоньки все те, що живе тут, все те, що живе тут, і все те, що відбувається довкола. Це ваше бачення вас, вашої життєвої історії. Це ваш меседж для ваших дітей, ваших внуків, для майбутніх поколінь. Це духовний спадок, я це називаю духовним скарбом роду, який може передаватися, правда, з покоління в покоління. У мене є клієнточка, яка залишилась без власної домівки і вимушена була мусово переміщатися в іншу країну з одним єдиним рюкзачком за плечима, маленьким чемоданом і з дитиною на руках. І все, що вона змогла вкласти в свій маленький чемодан, окрім їжі для дитини в дорогу і своїх самих таких необхідних речей, документів на найближчий час, як можна протриматися на чужій території, в чужій країні, не маючи нічого, маючи тільки себе, документи і дитину. І саме її історія мене побудила до того, що як класно мати щось, що ти, попри все, хочеш забрати з собою, від'їжджаючи, не знаючи назавжди чи на якийсь час своєї рідної землі, з родинної землі, де її коріння, де її сила, де поховані її бабусі, дідусі. Жінка забрала родинну книгу, яка передавалась від мами її мами з кулінарними рецептами. Це єдине, що вона змогла забрати в згадку, в пам'ять про тих рідних, близьких людей, які вона залишає тут, в землі, на території рідної країни.
Родинна книга кулінарних рецептів. І це її духовний скарб. І це те, що вона не могла залишити тут. І якраз ще ця ідея і ця історія мене надихнула на те, що як класно було б, якби в кожній сім'ї, в кожній родині був такий духовний скарб з життям, з життєвими історіями представників роду нашого українського для наших потомків. Це та правдива історія, яку ніхто не перепише, яка буде жити і передаватися з рук в руки. І цю книгу ви подаруєте, передасте тим представникам роду, які будуть дорожити, які будуть цінувати. І якщо, не дай Боже, у них колись в їхньому житті буде подібна історія, де вони вимушені будуть все лишити і знову кудись кочувати, кудись переміщатися, тому що війна, чи голод, чи безробіття, чи ще якісь причини, які примусять їх не з власної волі, не з власного вибору, а примусять мусово покинути рідну землю, залишити предків тут похоронених, але забрати щось з собою. І щоб це щось було невелике по розмірах, не важке, щоб воно могло вміститися в один єдиний рюкзачок, але разом з тим в ньому було дуже багато чогось важливого і неймовірно цінного. В народі кажуть, історію пишуть переможці. Як все відбувалося з народом, з землею, з країною, з державою. Історію пишуть переможці. І переможці пишуть її на свою користь і свій бік, і багато викривлень в історичних подіях, в історичних, в бувальщині минулого. І ми з вами отримували, коли в свій час вивчали історію совєтську, Радянського Союзу, про Україну, про українців, і про те, як нас винищували, як винищували інтелігенцію, як винищували науковців, як винищували творчих людей, які зберігали українські традиції, українську спадщину, українську мову, українське духовне надбання. І ми пожинали з вами плоди у тієї радянщини, бо частина українців була викошена, виморена голодом неодноразово, 22-й, 27-й, 33-й роки. Частина українців вимордована на Соловках, в архіпелаг ГУЛАГ, закопана просто в землю живцем, як антирадянщина, да? Як ті, які не готові були зрадити своє рідне, своє кровне, своє коріння, які несли українську мову, українську музику, українську писемність, українську пісні, да? Наші поети, письменники, музиканти, бандуристи, ткалі, прялі, все те, що передавалось з покоління в покоління як мистецтво українське національне, наше рідне, наше, яке у нас перепрошито в нашій генетиці, в нашій суті, в нашій кожній клітинці нашого тіла і в кожній фібрі нашої душі. І зараз, коли ми, як покоління, проживаємо знову етап відстоювання власної самобутності, власної ідентифікації, власної сутності, а хто ми є, а які ми є, якщо нам не нав'язувати чуже, ганебне, якщо нам не нав'язувати спаплюжене, наше рідне, але споплюжене, якщо ми відмовимося від чужої історії, нав'язаної нам про нас, а будемо розкопувати, пригадувати і продовжувати реалізовувати, передавати справжню історію, справжнє, справжнє наше життя і наше буття. І це стане можливим тоді, коли в кожній родині буде ось така родинна книга з живими історіями, з живими подіями, з справжніми подіями, як це відбувалось насправді. І який би черговий ворог не намагався нас подолати, зайти на нашу територію і намагатися нам розказати, хто ми є, звідки ми, і хто ми не є, і як нам треба жити, що нам треба робити, і якою мовою нам треба розмовляти, і які надбання і спадщину нам треба цінувати, а від чого відмовитись, хто би нам що не намагався нав'язувати, коли в кожній родині буде збережено родинне, справжнє, сакральне, родове, живе, воно ніколи не помре. І в майбутньому майбутні покоління будуть точно знати, що відбувалося в ці часи, в ці роки, як це все почалося в 2014-му, як це все продовжилось і як ця війна розгорілася повномасштабним вторгненням в 2022-му, як ми стояли і скільки ми пережили за ці роки війни, і як ми продовжуємо стояти, як би не було важко, як би нас не прогинали, як би нас не знищували, ми продовжуємо.
І це та історія, справжня і чесна, яка проживається кожною конкретною людиною в кожній конкретній сім'ї. Тому ідея цього рукопису – це ідея живого скарбу, родинного надбання представників вашої сім'ї, вашого роду. Почніть ви і дайте приклад, і, можливо, ще хтось в вашій сім'ї, в вашій родині захоче продовжувати. В цій книзі використані ілюстрації Олі Гайдамаки, нашої української художниці, яку я неймовірно люблю, так показати, щоб ви бачили, яку я дуже ціную, виставку якої я організовувала тут в Рівному, привозила її показати нашим рівнянам, її ілюстрації про наше українське сакральне, трошки моїх текстів, буквально чуть-чуть, як тематичні розділи, які можна просто писати. Зараз покажу от про традиції, про ті обряди, які ви сповідуєте в своїх сім'ях, в своїй родині. Є сторінки, на яких можна писати щось прекрасне. І треба писати. Про прекрасне так само треба писати. І є сторінки для пам'яті. І є сторінки для пам'яті, для проживання болю, горя, скорботи. Рукопис моїм нащадкам. Книга історії, книга пам'яті, духовний скарб, який можна і варто передавати своїм нащадкам. Маю честь радити, буду щаслива, якщо комусь з вас відгукнеться придбати і написати такий рукопис, свій власний для своїх потомків. З вами на зв'язку Марія Бугаєнко. Бережімося.